На даний момент в результаті падіння гелікоптера на дитячий садочок в місті Бровари ми підтверджуємо загибель вісімнадцяти людей, серед них троє дітей. Більше двадцяти людей знаходяться в лікарнях, в тому числі і діти, декілька з них в реанімації. Зараз продовжують Д С Н С свої роботи по розбору завалів. Дай Боже, щоб там, звісно, нікого з дітей чи дорослих не було, але все ж таки працюємо швидко для того, щоб якнайшвидше дістати перекриття, яке впало в дитячому садочку в одній з секцій. Ми підтверджуємо загибель керівництва Міністерства внутрішніх справ, міністра, міністра Монастирського, а також заступника міністра Єніна і держсекретаря Міністерства внутрішніх справ. Ну, більше подробиць будемо надавати після роботи Д С Н С протягом найближчих днів. Я думаю, що пан Кулеба може більше подробиць по також і постраждалим надати, і поліція також надасть вам подробиці.
Говорили, що дев'ять людей було в гелікоптері. Тому що це була якась велика.
Так, дев'ять людей, вони попередньо загинули, які знаходились в гелікоптері. Саме всі інші – це діти, які були тут, і дорослі, які також були на території, завезли своїх дітей, і поруч були. Ну, це вже слідство покаже, що і коли, які
Є інформація, скільки дітей знаходилося в садочку і скільки евакуювали?
Да, зараз перераховують дітей, перерахували попередньо. Ну, я думаю, всі розуміють, що така ситуація, там емоції і так далі, але ми розуміємо, дітей відразу евакуювали з садочка і перевезли в інше приміщення для того, щоб вони були в одному приміщенні, їх там перераховують, зв'язуються з родичами для того, щоб їх відправити.
Так скільки дітей рахується як зниклі безвісти?
Поки що немає у нас інформації про зниклих безвісти дітей. Йде робота по ідентифікації. Всі діти зараз знаходяться в іншому навчальному закладі, з ними працюють відповідні служби. Також туди приїжджають батьки, складаються списки. Поки що такої інформації про зниклих безвісті немає. Але продовжується робота по розбору безпосередньо завалів в садочку.
Is there information what was the purpose of flight?
Яка була мета е, по самого польоту?
Давайте це, я думаю, ми пізніше будемо говорити. Ну, звісно, це мета по справах в одну з точок, можна так сказати, гарячих, які є у нас в країні, де проходять бойові дії, туди відправлявся міністр внутрішніх справ. Більше подробиць ми трохи пізніше з цього приводу.
Причина, що сталося з вертольотом?
Причина, так, причина з вертольотом чи є якась, бо кажуть вже про туман, там, ну, розповсюджують таку інформацію.
Ну, що ви більше скажете?
Тут перше треба сказати, що зарано робити висновки. Зараз вже розпочато кримінальне провадження, і слідчі Служби безпеки України, Національної поліції, Д Б Р зараз будуть працювати. Одне можу вам сказати, що дуже буде великий об'єм слідчих цих дій, щоб з'ясувати всі обставини. Але є прохання до вас, до всіх і до людей, які бачили цей проліт вертоліта. Ми розуміємо, що він тривалий період часу летів на низькій висоті. Будь ласка, звернутися до Національної поліції за лінією сто два або до місцевих поліцейських. Обов'язково приїдемо до вас і Запишемо все те, що ви бачили. Це дуже важливо для об'єктивного всестороннього розслідування. Але казати, що до вертольота, це можна казати лише після проведення відповідних експертиз.
Скажіть, чи підтверджується інформація, що вертоліт начебто був Росії?
Ця інформація є лише по слухам, вибачте, що так скажу, процесуально, якщо це буде відфіксовано, навіть якщо будуть такі свідки, звичайно, ми будемо рухатися у цьому напрямку. Я впевнений, у слідства буде не одна версія, що відбулося саме сьогодні вранці.
Це вертоліт С Н С?
Так, ще запитання.
Попередньо, да, це вертоліт Де Ес Ен Ес.
Це мій родственник такий.
А ви можете назвати остаточні на зараз цифри по загиблих і поранених?
Остаточне точне, що це назва цього вертольоту, це технічне питання, яке буде надане згодом.
Так, ще запитання.